Місцевий автотрек «Кривбас Екстрім» востаннє у цьому році презентував глядачам чергову порцію незабутніх вражень від видовищного протистояння людей і моторів. Вже 15 років поспіль його дарує хвилююче та видовищне шоу під назвою «Гонки на виживання».
Проведение гонок на выживание в нашем городе и связано с определенными символами. Этим символом является Александр Юрьевич Вилкул, который в свое время вдохнул новую жизнь в этот вид спорта в нашем городе.
Цьогорічний спортивний сезон змагань з автокросу «Гонки на виживання» складався з 7 етапів. Три з них пройшли у Сімферополі, Олександрії та Запоріжжі. Втім, законодавцем боротьби за почесні трофеї, а відтак і звання успішних автогонщиків чемпіонату 2012 став автотрек «Кривбас Екстрім» – один з найкращих полігонів каскадерського шоу «Гонки на виживання». Цього року участь у змаганнях взяли 58 автогонщиків, майже половина з яких – представники Кривого Рогу. До фіналу ж дійшли лише 29.
Нас становится немножко, конечно, меньше, чем в прошлые года, но, скажем, мы, наверное, скажем, количество заменили больше на качество. Вот, поэтому, как бы, все стало так более-менее толерантно, скажем, нет жестких контактов таких, скажем, бессмысленных. Вот, спортсмены стали немножко как бы обдумывать это все мероприятие. Хоть контакт неизбежен, конечно, контакт присутствует, потому что как это контактный вид спорта, вот, но все равно, скажем так, стало интересней.
Да я смотрю, у нас новички такие появляются. Вот 10-й номер, такой боец, приятный гонщик такой, и машина такая серьезная, вот на уровне. Только уже Запорожский его так атаковал, бедный, колесо ему там загнули, да, хотя ценой своего переворота. Ну, интересно, все, сценарий такой интересный идет. Я думаю, зрителям нравится.
За підсумками року до десятки кращих автогонщиків країни увійшли троє криворіжців. Це Женай Омаров, Андрій Гальченко та Михайло Захарченко. А перше місце сезону гонок на виживання 2012 знову посів неодноразовий переможець змагань з автокросу Олександр Кубечко із Сімферополя. Наступний чемпіонат з автоекстріму чекає на його шанувальників навесні наступного року. Між тим, до його початку представники міської федерації технічних видів спорту планують провести декілька внутрішніх змагань. В одних з них візьмуть участь і представники криворізьких ЗМІ.